Цікава математика. Мама лагідна моя. Сім'я. Лічба в межах 5. Геометричні фігури. Одного теплого весняного ранку Марійка прокинулася раніше, ніж звичайно. Подивилася у вікно і промовила.
Ой, який сьогодні сонячний день, а завтра ж день матері. Треба щось особливе вигадати.
В цей момент у двері тихенько постукав Петрик і зайшов до кімнати.
Марійко, я щось придумав. Давай зробимо мамі сюрприз.
А я теж про це думала. Але який саме? Ми ж такі маленькі.
Раптом до кімнати зайшов тато. Він посміхнувся, ніби щось знав.
Діти, а якщо ми приготуємо мамі сюрприз разом? Такий, щоб вона посміхалася весь день.
Ми готові.
Ми готові.
Щоб мама зраділа, подаруємо їй вітальну листівку, яку ви зробите самі.
Добре, татусю. А діти нам можуть допомогти?
Звичайно, нам малята допоможуть.
Малята, подивіться, яку чудову листівку зробили Марійка з Петриком для своєї матусі. Розгорнемо її та побачимо, що там всередині. Який чудовий букет квітів вийшов у дітей. Зверніть увагу, що ваза та квіти зроблені з геометричних фігур. З яких геометричних фігур діти зробили вазу? Вірно, з трикутників. З яких геометричних фігур діти зробили квіти? Правильно, з кругів різного кольору. З яких геометричних фігур зроблені стебла квітів? Правильно, з прямокутників. Якого вони кольору? Вірно, зеленого. А з яких геометричних фігур діти зробили листочки для квітів? Вірно, це ромби.
Молодці! Мама буде у захваті.
Татусю, Петрику, матусі буде приємно отримати завтра щось солоденьке. Може, спечемо печиво?
Це чудова думка.
Марійка, Петрик та їх татусь швиденько пішли на кухню. Вони разом напекли багато смачного печива.
Марійко, подивись, печиво схоже на різні геометричні фігури.
І справді.
Малята, подивіться уважно на печиво, яке спекли діти з татусем. На які геометричні фігури воно схоже? Вірно, воно схоже на круг, овал та прямокутник.
Ось святкова тарілка. Розкладемо печиво на тарілку.
Можна розкласти печиво на різні тарілочки. На одну печиво схоже на круг, на другу схоже на овал, а на третю тарілочку печиво схоже на прямокутник.
Діти, ви нам допоможете?
Малята, Марійка запропонувала розкласти печиво на три тарілки відповідно до його форми. Печиво, схоже на круг, ми покладемо на жовту тарілку. Печиво, схоже на овал, ми покладемо на тарілку, яка має синій колір. І на червону тарілку ми викладемо печиво, яке має форму прямокутника. Дивіться на це печиво. На яку геометричну фігуру воно схоже? Вірно, воно схоже на прямокутник. На яку тарілку ми повинні його покласти? Правильно, на червону. Подивіться на це печиво. На яку геометричну фігуру воно схоже? Вірно, воно схоже на круг. На яку тарілку ми його викладемо? Вірно, на тарілку жовтого кольору. На яку геометричну фігуру схоже це печиво? Вірно, на овал. На тарілку якого кольору ми його покладемо? Вірно, на тарілку синього кольору. А це печиво на яку геометричну фігуру схоже? Вірно, на прямокутник. На яку тарілку ми його повинні покласти? Вірно, на червону. А це печиво на яку геометричну фігуру схоже? Вірно, на овал. На тарілку якого кольору ми повинні його покласти?
Вірно, на тарілку синього кольору. Це печиво нам нагадує яку геометричну фігуру? Правильно, прямокутник. На тарілку якого кольору ми повинні його покласти? Вірно, на тарілку червоного кольору. Подивіться на це печиво. Яку геометричну фігуру воно нагадує? Правильно, овал. На яку тарілку ми його покладемо? Вірно, на тарілку синього кольору. А ось це печиво на яку геометричну фігуру схоже? Вірно, воно схоже на круг. Куди ми його повинні покласти? Вірно, ми його покладемо на жовту тарілку. Лишилося лише одне печиво. На яку геометричну фігуру схоже воно? Правильно, воно схоже на прямокутник. На яку тарілку ми його повинні покласти? Вірно, на тарілку червоного кольору.
Цікаво, скільки кожного виду печива у нас вийшло.
Зараз ми з малятами швиденько порахуємо.
Порахуємо, скільки печива, схожого на круг, випекли діти разом з татусем. 1, 2. Два печива, схожого на круг, випекли діти з татусем. Порахуємо, скільки печива, схожого на овал, випекли діти з татусем. 1, 2, 3. Три печива, схожого на овал, випекли діти з татусем. Порахуємо, скільки печива, схожого на прямокутник, випекли діти з татусем. 1, 2, 3, 4. 4 печива, схожого на прямокутник, випекли діти разом з татусем. Малята, якого печива найбільше? Вірно, печива, схожого на прямокутник, найбільше.
Який чудовий подарунок для мами! Вітальну листівку ми приготували, печива напекли. Залишилося лише прикрасити подарункову коробку та покласти в неї подарунок.
А чим ми її будемо прикрашати?
А я знаю. Звичайно ж, геометричними фігурами.
Малята, Петрик та Марійка дуже постаралися і прикрасили коробку не просто геометричними фігурами, а метеликами, причому різного кольору. Подивіться уважно на подарункову коробку і скажіть, якого кольору метелик на кришці коробки? Вірно, на кришці коробки метелик жовтого кольору. Якого кольору метелика діти розмістили на жовтій грані посередині? Вірно, вони розмістили метелика червоного кольору. Дивіться уважно і скажіть, якого кольору метелика розмістили діти на зеленій грані в нижньому правому куті? Вірно, вони там розмістили синього метелика. Якого кольору метелика діти розмістили на зеленій грані в правому верхньому куті? Вірно, там вони розмістили фіолетового метелика. Наступного дня, коли мама повернулася додому, її зустріли знайомі аромати домашнього печива, квітів і любові. А що це? У кімнаті так чисто, святково і щось пахне смачно.
Це все тобі, матусенько.
Ми самі вже зробили. І рахували, і вирізали, і приклеювали.
Тато лагідно обійняв маму і сказав:
Вони дуже старалися.
Це найкращий подарунок у моєму житті. Не тому, що він ідеальний, а тому, що він від щирого серця.
Ми тебе дуже-дуже любимо.
Матуся ніжно обійняла дітей та татуся. Діти разом з матусею та татусем пішли на кухню коштувати солодке печиво. А за вікном розцвітала весна, наповнюючи дім радістю і теплом.